Доброго дня! І опять відео для починаючих пасічників. Починаючі пасічники, що вони роблять? Вони стараються е, копіювати е, досвідчених, да? І інформацію, де вони черпають. Ну, на даний час в Тіктокі, в Ютубі, в Фейсбуці. Але ми повинні учитувати, е, починаючий пасічник, географічне розташування вашої пасіки. Тобто, то, що Вася робить на сході, то на півдні вже забули про це. Е, Розумієте? Тому ви маєте е, дивитися, де ви знаходитесь, і приміняти е, практику бджоляра, який знаходиться в вашому регіоні. Бо, допустим, якщо вже в Закарпатті, да, вже все порозквітало, там у них тепленько, да, і вони вже починають виводити маток, вони вже ставлять вощину, то якщо ви на півночі, то для вас це ще зарано. А ви кажете, он він гарний пасічник, погано не, по- не порекомендує. Так, да, але він рекомендує, і він вам ділиться досвідом свого регіону. Тому ви бездушно не треба копіювати все, що ви бачите в Ютубі чи в Тіктокі. Да? Е, Все треба перепровірити. Да? Якщо він вже поставив вощинку в квітні місяці і в не- і в нього її тянуть, це не значить, що у вас її будуть тягнути, тому що у вас ще для цього несприятливі умови, а вони будуть у вас через неділю або через дві. Тому спішити з цим не потрібно. Мене, допустим, як навчав старий пасічник, він казав, вощину ми ставимо тоді, коли у нас пішла побілка. Що таке побілка? Тобто пішов приход нектара з природи, і бджоли починають е, інтенсивно виробляти воск. Воскові залози у них починають е, працювати. Тобто ми відкриваємо вулик, і ми бачимо на верхніх брусках рамки іде білесенький, білесенький воск. Е, Тобто у бджол воскові залози починають працювати. В той час, я, по крайней мере, в той час я ставлю вощину. Раніше я вощину не ставлю. Да, я можу зараз поставити вощину їм в гніздо, коли ще нектару немає. І вони її будуть будувати. Але з чого будуть будувати? Вони будуть будувати з воска, який у них є там вулики. Вони будуть брати з брусків рамок, будуть брати з потолочених досок, там будуть брати воск, і вони будуть будувати. І ця вощина не буде білосніжна. Вона буде світло-жовта, але не білосніжна. А білосніжна вощина тільки коли воск виробляє сама бджола. А будувати рамки з другого воску, з старого воску, я вважаю, не потрібно. Але давайте далі. Да? Чому ще не можна копіювати? Да? Зимівля теж. Якщо на сході України він зимує Допустим, утеплений повністю, да, бо в них там холодно, да? А у вас, допустим, на півдні більш тепліша погода, вам не потрібно таке сильне утеплення. Да? У вас, допустим, туди ближче до Херсону, е, до Криму, там вообще морозів немає, там зимою можуть вообще бути плюсові температури, да? І вам закутувати цю сім'ю не потрібно. І якщо початківець живе десь там біля Криму або в Криму, да, і він не може копіювати того, хто живе на сході чи на заході м, України. У них різні погоди, да? і, і різні взятки теж. Да? Якщо у когось, допустим, на півдні є багато рапсу, є багато соняшнику, да? І основний взяток припадає, допустим, на червень-липень, да? Не на червень, а на липень, да? То, допустим, більш там е, північних регіонах основний там взяток у них акація і липа. Да? А, допустим, на півдні липи практично і акації немає. Ну, акація є, липи практично немає. Да? Тому вони наращують свою бджолу на травень місяць для того, щоб відпрацювати максимально на е, акації і на липі, да? Бо соняшника у них там дуже мало. Да? Вам цього, допустим, на півдні не потрібно робити, так як у вас липи немає, да? Наростивши сильно сім'ю, бо ви скопіювали когось пасічника, да? В травні місяці, і ваша сім'я безвзяточний період, так як липа у вас не росте, да? Вона що робить? Вона заходить в ройовий стан. У них вона працює на липі, у вас вона заходить в ройовий стан. Тому вам сильне наращування сім'ї вже буде шкодить. А йому, е, цій людині, яка живе, де в нього є липа, наоборот, буде м, тільки плюс і плюс і плюс. Опять же, хтось живе в степу, степовій зоні, хтось в лісовій зоні, різні взятки, різна вологість повітря. Тому копіювати все досконало не потрібно. Потрібно копіювати те, що знаходиться біля вас. Пасічники, які знаходяться в вашому регіоні. От тоді ви достигнете успіху. А якщо ви будете брати на п- приклади, допустим, якісь другого регіону, а навіть даже закордонні приклади, де вообще взятки геть по-іншому і зими геть по-іншому, то тикаясь з одного в друге, ви нічого так не доб'єтесь. Ну, от якось так.